Вітаю! Зараз швиденько постараюся розказати про Future Continuous. Цей час нам потрібен для того, щоб сказати, що якщо в майбутньому є якась дія, якби, в яку увірветься якась інша дія. Тобто щось якби увірветься в цей процес. You will be doing exercise at 10 a.m. when the alarm starts. Наприклад, I will be preparing for lessons in the morning when I get some messages from my students. It always happens. When I get. Оце when I get, get, start, look, ask, швидкі дії. Тому Future Simple. Просто щось станеться швидко. В процесі, поки я щось буду інше робити. Future Continuous ми використовуємо, коли нам треба час. Значить, час о сьомій, це те, що ви точно знаєте, що ви будете робити. Тому ви не підете кудись в інше місце, ви не будете щось інше робити, ви нікому щось не допоможете, наприклад, тому що ви будете зайняті чимось іншим. You will be applying your makeup at 6 a.m. Коли ми говоримо про дії, які будуть все одно відбуваються ще довше і довше. Наприклад, we will be watching Ukrainians fighting against Russia for the next years. Тобто це буде продовжуватися. Це не те, що там сьогодні, завтра, чи те, що ми плануємо, чи ні. Це все одно буде відбуватися. Наступне правило, коли ми запитуємо питання ввічливо про майбутнє. Майбутнє скоро, якісь плани. Will you be walking with your daughter tomorrow evening? Will you be attending the meeting with other parents? Will you be taking that piece of cake? Я запитую для того, щоб запитати, чи у вас є взагалі намір, чи ви запланували це, чи будете це робити. He will be coming to visit us next week. То можна сказати he will come, he is coming. Так, якщо це плани, то he is present continuous, а he will be coming – це щоб зробити це більш сильним. I will be serving kids in Kherson this weekend. Describe atmosphere in the future. Ви спланували відпустку в Франції ще раз, і ви кажете I will go to France in July 15th. Then I think I will be laying on the beach somewhere, or I will be swimming in the pool. I will be walking in those very romantic streets. I will be talking to new people. I will be enjoying the city.